Вітаю вас, малята! До нас в гості завітав Тарасик і просить, щоб ви відгадали загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Так, це риба. А де може плавати риби? В озерах, річках, ставках, болотах, океанах, морях. Рибка має тулуб, голову, плавці, хвіст, зебра, тіло її вкрите лускою та слизом. А рухати рибам швидше у води допомагає форма тіла, плавці та хвіст. Дихають вони у розчиненому у воді киснем за допомогою зябр, тому не можуть жити на суші. Риби плавають у прісній води річок, озер, ставків, у солоній води морів та океанів. А ще можуть жити у нас вдома, в акваріумах. Навесні риби розмножуються. Вони викладають ікру у воду на дно водойм або на підводні рослини. Цей період називається нерест. Сьогодні ми ознайомимося з рибами, які живуть у прісних водоймах, в озерах, ставках, болотах, річках. Запрошую вас на риболовлю. Це болотяні квакушки, рот роззявили по вуха, люблять мушок комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка лапки, бо вони болотяні жабки. А це рак живе в ставочку, носить твердою сорочку, довгі вуса, гострі клешні. Будьте дуже обережні, бо ущипне буде знак. Він же красень, рак. Хочуть його всі рибалки спіймати, хочуть черв'яка йому дати, хоч і хижий, та не щука. Це ж окунь, а не злюка. А це короп. Якщо хочете спіймати, слід добре його нагодувати. Наварити бараболі і гороху, що у полі. Рибка ця усім відома, у ставку, як в себе вдома. Спинкою блищить, плескоче, певно, грати з нами хоче. Та не упіймаєш, зясь, утече пруткий карась. А ще ми любителі раків та жаб, і навіть маленьких пташенят. Нічний ледар невправний, але плавець вправний. Золота луска, червоні плавники, метеликів, коників їсть.
Туги одягнувся, немов князь, та ж риба в'язь. А це риба-піскар, мудрий секретар. Він зеленувато, бруднуватий, зовсім невеликий, але вусатий. Щоб рибу плітку спіймати, треба багато корму мати. Тоді можеш цілий рік її ловити, а вона ще любить біля водорослі жити. А це риба лящ. Дружить із водою вона із сріблястою лускою. Поки ловиться рибка, ми з вами проговоримо чистомовку. Ччі, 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 риби плавають в річці. Іх, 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 рибок знаємо усіх. Ась, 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 жирненький карась. Ка-ка-ка, хижа щука от така. Юн, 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 довгий і вертлявий в'юн. Ош, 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 заховавсь колючий йорш. Молодці! Рибка впіймалась. Лин полюбляє прісноводні водойми, та лише з води вийме відразу почне колір міняти. Здається, лин став линяти. Плавці у нього гострі дуже, будьте обережні з ним, друже. Це забіяка морський та річковий йорш, колючий ось який. А це судак. Вдень живе на глибині, а вночі на мілині. У чистих водах він гуляє, дрібних рибок, жаб та раків полюбляє. В річці щука проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хитру вдачу в річці всі від неї плачуть. В ставку рибина дуже, усі бояться її дуже, довгі вуса, чорно-сіра, важка, як камінна брила, заснула солодким сном, це слизлива риба сом. А це осетр довгоносий та великий. Проти течії пливе, любить плавати у річці та часом і в морях живе. Подивіться, дітки, уважно на картинки та знайдіть відмінності. Мені татусь колись розповідав, я пам'ятаю, про риб морських. Я їх зараз швиденько пригадаю. Тюлька, минтай, оселедець, скумбрія, хек, форель та багато інших морських риб. А знаєте, що риби є чудовим кормом для багатьох інших риб – щук, дельфінів, тюленів, видр, ведмедів та птахів.
Також риба – це корисний продукт харчування для людей. Її смажуть, тушкують, варять, печуть. Але слід пам'ятати і знати, що риба може бути як корисною, так і шкідливою, отруйною. Ось ми і познайомились з деякими мешканцями прісноводних і солоних водойм. До побачення!